Серед постійної напруги спорт підтримує.
Гра була цікава, дуже цікава. Я не знаю для кого, але знаєте, ну то і смішно, і грішно виглядало, що одна команда не може, не хоче, інша не може. Якось воно все зібралися, хлопці прийшли так просто побігати в баскетбол. Що Одеса без настрою не може налаштуватися, що ми не можемо налаштуватися. І на це є об'єктивні причини насправді. Я не знаю, озвучувати їх, думаю, всі і так знають нашу ситуацію, озвучувати це я не хочу зайвий раз. Тому виграли і дякую на тому.
По грі, що можу сказати, у нас було дві тяжкі гри, дві в овертаймі. І я хочу подякувати хлопцям, що вони все-таки змогли цю ігру в цьому овертаймі виграти. Показали характер і змогли довести до перемоги. За це їм дякую. А далі побачимо. Далі буде рухатись далі.
That was a hard fought game on both sides. <clears throat> We had a chance to end the game down the stretch. A few mistakes on our end. I had a chance to also end the game as well, but I just, my threes weren't falling this game. And I take the blame for this loss because I could have played a lot better. But just as a team, we have to just go back and watch film and just learn from this game. That was it. Yeah. Let me say some more about the game. I give credit to the other team as well. They played great. They were able to get some stops, were able to get some key buckets. The shot to go into OT was a big time shot by number 6, I believe. It's hard to think about what we did wrong and if we would have changed certain things we did wrong, it would have changed the outcome of the game. But we just got to continue to move forward, continue to learn from this game. Myself, I have to continue to watch film and find ways to be better down the stretch in those late game situations. I had a few key turnovers that I felt like cost us certain possessions that we really needed to secure the win. So just on my end, just making sure I do a better job as well and trying to keep the team together as well, collectively, as a unit. And over time, I feel like our energy started to become bad, and I played a big part in that by not keeping us together. So just look forward to the next bubble that we have, and just continue to take it day by day. And we just had to try to get some wins, put some wins together, and get back in the win column.
Доброго вечора. Ну, як і завжди, перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу державу.
По-друге, хочеться вибачитися перед нашими вболівальниками, яких ми не змогли побалувати так перемогами, радощами. Але хлопці моєї команди, напевне, зробили і робили в цій грі максимум. Ми відновилися після важкого удару в вчорашній грі. Це насправді було дуже боляче, але ми поговорили з хлопцями, ми проаналізували. Настрій був сьогодні добрий, билися. Але як і буває в таких іграх рівних команд, все вирішують якісь деталі, моменти. І, на жаль, ми припустилися в кінцівці одної дуже важливої помилки, яка коштувала нам, ну, спочатку <laughs> перемогою в основний час, а потім вже не вистачало сил на те, щоб дограти овертайм. Будемо повертатися додому, працювати, підсилюватись, шукати резерви і з тими, хто є, і будемо чекати на гравців, які відновлюються. Не перестану казати і впевнений, що в нашій команді є потенціал, але, ну, мабуть, треба трошки більше часу, ніж цього хотілося. Хочеться все скоріше, швидше, давати результат, здобувати перемоги, але треба ще попрацювати багато над чим, і над взаємодією, і над недопущенням тих помилок, які допускаємо, над реалізацією. Дуже багато роботи, але приїдемо, розберемось, зробимо роботу над помилками і крокуємо далі. Дякую.